Так, ну що ж, приніс я осцилограф. Включаємо. Непоганий. Трошки з перекосом. Slide offset має бути 0. Плюс-мінус 50 мВ. Тобто 104. От він є. Пробуємо. Це то, що нам треба. Наступна перевірка — tracking offset. Так, дивимося схему. І що ж ми бачимо з цим сигналом TE? Він приходить з серви, з мікросхеми. Це не дуже добре. Так. О, зразу впав мінус 5 вольт. І нічого з ним не робиться. Не все так просто. Значить, TE — це наш сигнал, який означає помилку трекінга, tracking error. О, він сходу падає в мінус 5 вольт. Ага, бачу 106, бачу транзистор, 105, бачу транзистор. Та, це наші хлопці. І їхні емітери то tracking. От, і є резистор 114, про який йшла мова. Що ж, обміряємо. Та є жорстко в мінусі. Це щось недобре, причому що підсилювач трекінгу намагається щось з тим зробити. І, як завжди, я забув розлокати голову. Та мінус 5 вольт. Ну, там зразу мінус страшний. Щось не так з головою, скоріше всього. Привіт усім, вітаю на каналі. Продовжуємо займатися нашими головками KSS 151A фірми Sony. Минулого разу ми визначили, що у нас сигнал TE, а TE — це означає Tracking Error, падає в мінус 5 вольт, тобто фактично до напруги живлення від'ємної. Значить, по схемі, по даташиту на ось цю CXA я побачив, що там, ну, по суті, Кілька операційників, які беруть сигнал безпосередньо з фотоматриці. І можна, звичайно, думати, що сама CXA вийшла з ладу, але я на всякий випадок вирішив перевірити матриці. І от дивіться, що я знайшов. Значить, матриця складається, от вони є. Це вони тут знизу. Значить, вони складаються з 6 фотодіодів. І там є, відповідно, два трекінг-діода. Я вже подивився, як вони розміщені на шлейфі, і зараз ми попробуємо їх продзвонити. Так, спільний них тут. От, значить, ось так, в пряму сторону. Цей 0,73, ну, 7 дзвониться. Другий, о, 0,552. Щось не то. Зворотню сторону. Цей не дзвониться. А цей, о, то він пробитий. О, в цій матриці вибитий один трекінговий діод, і, власне, тому воно і падало в мінус 5 вольт. І не регулювалось. Так, міряємо другу. Зворотнє нема. Нема. 0,734. 0,735. От так. Тут діоди цілі. <clears throat> Я поза камерою переміряв, тут всі діоди в матриці цілі. Тут так само всі цілі за винятком цього одного трекінг-діода. Тепер що з тим робити? Насправді, ну що робити? Варіантів у нас не надто багато. Можна міняти лазер. Ну, ми знаємо, що тут в цій головці ціла матриця, в цій головці матриця бита. До речі, зверніть увагу, що в простішої моделі щіточний мотор на розкрутку диска, а в більш топовій вже BLDC-шка. От його плата керування. Тому що так, тому що high-end. І що ми можемо зробити? Значить, ця голова працювала раніше, тобто тут лазер справний. Бита тільки матриця. Тут ми не знаємо, по суті, що, але матриця ціла. Можна перекидати лазер. З того, що я знаю, перекидати лазер — це означає, що її повністю прийдеться переналаштовувати. Тобто положення цієї матриці треба буде міняти, тому що заміна лазера збиває там все.
Я не маю ні достатнього обладнання, ні умов, щоб це зробити. І шанси того дуже малі. Люди робили, але там треба паяти багато обвіса, купу осцилографів, щоб паралельно фактично зі всіх діодів брати сигнали. Ну, така робота нетривіальна. Інший варіант, до якого я додумався, це просто перекинути матриці, не міняючи їх положення. Тобто запам'ятати, як вона сиділа тут. Фактично там вона сидить по доріжках на шлейфі. І впаяти справно точно в то саме положення. Я сподіваюся, вони на виробництві зроблені досить одинаково і повинні підхопити сигнал від лазера. <clears throat> Альтернатив небагато, хіба шукати нову голову, знову ж таки нового донора, що досить дорого і непросто в наш час. Тому, я думаю, варто спробувати. От. Беремося за паяльник. Так, трошки рідини однозначно помогло процесу. Тепер треба закріпити результат. А от і він. Отак. Зможемо ми сфокусуватись. Ось така матриця. Кладу кожен раз назад, щоб дійсно в оптику нічого не насипалося. Будемо вважати, що ми тут все підготували. Так, не користуємося ватою, бо вата порошить. Як би це не звучало.
Хтось може подумати, що не складніше, ніж перепаяти SOIC 8. Підчищаємо, підмиваємо. І зараз будемо знати, що в нас з того всього діла вийшло. Ну що ж, пробуємо. Що я забув робити? Звичайно, що я забув розлокати головку. Як не працювало, так і не працює.